В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! двадцять першого листопада Україна відзначає День гідності та свободи – дату, що об'єднує події трьох українських майданів – революції на граніті, помаранчевої революції та Революції гідності. Це день, коли країна вшановує громадянську мужність людей, які в різні роки виходили на площі, щоби захистити своє право на свободу, справедливість і європейський шлях розвитку. Це нагадування про ціну, яку українці заплатили за можливість жити у вільній державі, та про відповідальність суспільства зберігати і примножувати здобуті цінності. День гідності та свободи про незламність, про вибір, зроблений мільйонами, і про боротьбу, яка триває й сьогодні. Детективи БЕП у Чернівецькій області викрили підпільний цех з виробництва цигарок. Мешканець Київської області організував у власному помешканні повний цикл нелегального виробництва сигарет без марок акцизного податку. Зловмисник вирощував тютюн на присадибній ділянці та сушив його. Потім з цієї сировини виготовляв сигарети. Чоловік закуповував необхідні комплектуючі, сигаретні гільзи, етикетки та пакувальні матеріали. Весь процес від нарізання тютюну та наповнення гільз до пакування готових пачок відбувався безпосередньо у його оселі. Готовий товар він надсилав поштою по всій країні, зокрема і у Чернівецькій області. Під час санкціонованих обшуків детективи вилучили обладнання для нарізання тютюну, пристрої для наповнення сигаретних гільз та для пакування пачок. Наразі до суду скеровано обвинувальний акт. За зберігання наркотиків сяде на лаву підсудних. сорокадвохрічний буковинець незаконно придбав і зберігав при собі таблетки із наркотичною речовиною. Експертиза визначила, що вилучене містить у своєму складі наркотичний засіб метадон, обіг якого в Україні обмежено. Наразі фігуранту інкримінують вчинення кримінального проступку. Відповідно до санкцій статті йому загрожує до п'яти років обмеження волі. Впродовж минулої доби на Буковині ліквідували три пожежі. Всі займання трапились у житловому секторі. У селі Давидівка горіла літня кухня. Вогонь поширився на площу сорок квадратних метрів та знищив перекриття кухні, пошкодив вікна та двері і приміщення. На пожежі офіцером освітньої безпеки врятовано жінку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження до прибуття Де Ес Ен Ес. В селі Зарожани надзвичайники ліквідували загоряння під навісу на площі двадцять квадратних метрів. Через пізнє виявлення пожежі полум'я вщент знищило його. І ще одна пожежа ліквідована у квартирі в Чернівцях, де сталося підгоряння їжі на плиті. Із задимленого приміщення рятувальники та правоохоронці врятували двох чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого років народження.
Автобус номер дев'ять та тролейбус номер один тимчасово курсуватимуть іншим маршрутом. Зміни пов'язані з перекриттям руху на проспекті Незалежності і триватимуть з двадцять першого до двадцять четвертого листопада. Автобуси номер дев'ять тимчасово курсують у прямому і зворотньому напрямку через вулицю Головну, Леоніда Каденюка, а тролейбуси номер один розвертаються на перехресті вулиць Головної та проспекту Незалежності, повідомили у Ч Т У. У Чернівцях презентували оновлені майстерні та лабораторії у двох професійних технічних закладах. Це частина масштабної модернізації за підтримки Європейського Союзу. Загалом на реконструкцію приміщень та закупівлю сучасного обладнання спрямували понад три з половиною мільйони євро. Подробиці далі. В одному із закладів міста облаштували навчальні кабінети для відпрацювання практичних навичок. Проект реалізували в межах ініціативи E U for Skills спільно з німецьким банком розвитку К Ф В та Українським фондом соціальних інвестицій.
Ми бачимо такі непогані, чудові, скажімо так, виробничі майстерні, то дійсно сюди учні повернуться і будуть тут вчитися, ніж, наприклад, в інших училищах, де, на жаль, ну, ситуація набагато гірша.
За словами заступника міністра освіти Дмитра Загороднього, чернівецькі заклади потребують такого оновлення, адже в місті тепер проживає чимало українців, яким необхідно перекваліфікуватися або ж вони хочуть опанувати нову робітничу професію.
В Чернівцях є багато внутрішньо переміщених осіб, багато ветеранів, їх може ставати більше. І часто це люди, які хочуть опанувати ту чи іншу нову професію, себе знайти і влаштуватися далі на одне з підприємств або відкрити власну справу. І мені здається, що в таких закладах освіти це має бути опцією, і тут це вже працює. І разом з, наприклад, проектом Skills for Recovery тут навчаються вже люди з інвалідністю, ветерани, внутрішньо переміщені особи, можуть отримати нову професію.
Міністерство планує впроваджувати модернізацію П Т У по всій країні й надалі.
Ми розуміємо, що декілька сотень закладів, біля там трьохсот закладів по всій країні, це ті, які зараз вже мають велику кількість учнів, які мають потенціал для розвитку, які точно будуть залишатися в роботі незалежно від оптимізації цієї мережі.
Адже саме ці заклади забезпечують ринок праці фахівцями, яких давно бракує українському бізнесу.
З дві тисячі сімнадцятого року український бізнес почав відчувати гостру нестачу кваліфікованих працівників. І якщо раніше бізнес до цього ставився так, все має робити держава, то потім прийшло розуміння, що бізнес також має допомагати.
У нових чернівецьких майстернях уже навчаються майбутні електромонтери та електромеханіки. Серед іншого вчаться ремонтувати електрокари, налагоджувати системи «Розумний будинок» або ж встановлювати системи альтернативної енергетики від сонячних до вітрових станцій.
На даний момент це дуже затребувана професія через те, що у нас тепер такий стан, що Вся енергетична система дуже сильно порушена і потрібно дуже багато фахівців, які будуть могти відремонтувати їх і робити нові. Так як теплові електростанції не дуже практичні через те, що закінчуються паливні ресурси, то ми будемо більше схилятись до того, що нам треба переходити на відновлювальні джерела живлення, як сонячна електростанція чи вітрова електростанція.
Влада і бізнес наголошують, якісна професійна освіта – це інвестиція у людський капітал і розвиток економіки. А такі майстерні дозволяють студентам і дорослому населенню опановувати навички, яких потребує ринок праці вже сьогодні. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Збалансоване харчування в школах – базовий мінімум чи розкішний максимум. Наша знімальна група поцікавилась в начальниці управління освіти Ірини Ткачук, як працюють їдальні в закладах загальної середньої освіти під час відключень електроенергії та чи мають школярі доступ до гарячого харчування. Деталі вже за мить.
Гарячий сніданок чи обід – право кожного школяра. триста п'ята постанова Кабінету міністрів України чітко визначає перелік та кількість продуктів, необхідних для учнів. Проте в умовах відключень електроенергії графік харчування в гімназіях та ліцеях змушені коригувати, каже начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук.
Відповідальність за вчасне надання. Відповідальність за вчасне надання і якісного харчування лежить безпосередньо на постачальнику послуг, тому очевидно, що і заживлення харчоблоків теж на постачальниках послуг. Ми спілкувалися з всіма, які працюють нині в Чернівцях. Нині вони говорять про те, що вони більше схиляються не до того, щоб заживлювати додатково генераторами, а до того, щоб все ж таки, так як і зараз, вони виходять і в двадцять другому, двадцять третьому роках зимою вони виходили з ситуації, вони підлаштовуються під графіки відключень.
Відповідно до договору, укладеного з харчувальником, той повинен закінчити приготування страв за тридцять хвилин до видачі.
І якісного харчування лежить безпосередньо на постачальнику послуг.
Проте головна освітянка міста визнає, в зв'язку зі знеструмленням дотримуватись норми зараз фактично неможливо.
Тому тут уже виходить, що, можливо, і десь і потрібно йти на якісь порушення, але все ж таки, зважаючи на те, що графіки ми бачимо в розрізі всього міста, і на те, що в нас є біля десяти постачальників, які покривають все місто, в них є різні заклади освіти, вони можуть, власне, передавати продукцію з одного закладу в інший, зважаючи на те, де є заживлення. Але так, проблема є, і наразі ми можемо говорити про те, що є зміни до триста п'ятої постанови ка ем у, які стосуються того, чи можна змінювати власне меню, чи можна замінювати іншими продуктами, коли мова йде про укриття. Ми сподіваємося, що все ж таки будуть зміни, які будуть стосуватися і гарячого харчування в закладах загальної середньої і дошкільної освіти, саме в умовах постійних відключень.
Окрім того, відповідно до договору, школа повинна забезпечити електропостачання харчоблоку, проте про генератори не йдеться.
Обладнання, яке допомагає безперебійно харчоблокам працювати, то тут є більша відповідальність саме постачальника послуги. Наразі вони не готові забезпечувати ці генератори. Ну, тут питання в тому, що вони мають бути дуже високопотужні. А якщо високопотужні, їх потрібно не тільки мати кошти для того, щоб їх купити, насправді це шалені кошти.
В той час відповідальність за свіжість продуктів лежить на школах та підприємцях.
В даному випадку це ті відносини, які саме між керівництвом закладу освіти регулюються і між постачальниками, тобто тут може бути заживлення додаткове за допомогою, до прикладу, тих самих екофло, саме холодильного обладнання. Але теж хочу нагадати, що продукти, які використовуються для приготування харчування, вони не є тривалого зберігання. Тобто тут теж є вимоги до того, скільки днів чи скільки годин навіть може зберігатися той чи інший продукт, чи та чи інша сировина до приготування обідів чи сніданків.
Попри ситуацію, чиновниця зазначила, наразі всі навчальні заклади отримують харчування, окрім тих ліцеїв та гімназій, в яких тривають ремонти харчоблоків.
Всіма, які працюють нині в Чернівцях.
Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!